Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Е, так, ми на риболовлі, коропова сьогодні риболовля. Хочу відмічаю, що приїхали на водойм, хотіли поїхати на другий водойм, потім приїхали на цей водойм, хотіли стати на друге місце. Е, дивіться, там, де ми хотіли стати, дуже багато машин вже зайнято, ролики поснімали, там є люди. Ну і це й добре. У нас е, вночі, вчора в день був такий дощ, друзі. Дивіться, весь берег воно в грязюки. У нас вибору не було. Приїхали на цей місцяк. Сьогодні коропова риболовля. Зараз розповім вам по насадкам, що я сьогодні зроблю, бо я якось на цьому водоймі вже в третій раз, і я потрохи-потрохи починаю розуміти цей водойм. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, по прикормці. Я е, сьогодні буду ловити, друзі, е, буде у мене тигровий горіх, як завжди, з попапами. Попап у мене буде тільки один, бо на цій риболовлі я комплекс Т пробував, він чомусь не заходить. Зараз ми, друзі, додаємо. Здесь у нас, друзі, ось у нас кукурудза з тигровим горіхом. Якщо питання, де брати тигровий горіх в любому, любому рибацькому магазині, я, друзі, беру оптом на Оликсі, там двадцять п'ять кілограм мішок взяв, і мені на сезон цього хватає. Зараз добавимо сюди, є лаковська, друзі, у нас активатор кльову. Мега-активатор кльову. Зараз добавляю його, що він дасть, це цікаво. Так, ну, добавляємо сюди цей активатор кльову. Нам треба, щоб клювало дуже-дуже гарно. Це бітаїнчик, друзі, він точно в риболовлі нам заважати не буде. Це десь цього бітаїнчика можна додати десь на кілограм, на два, на три. Зараз додаємо ось три пакетика цього бітаїнчика. Так, трохи тут змішаємо. Є бітаїнчик. І додаємо сипуху полуничку. Добавляємо, зараз, поки буду насадки буду робити, у нас оця кукурудза, запах візьме оце полунички, а полуничка у нас пахне, ой, дуже-дуже добре. М-м, смаковина яка. Смаковина. Так, кукурудза. Бо горох пробував, чому я в основному і ловлю на кукурудзу, бо кукурудза, друзі, її, коли ти додаєш от ці смаковини, які вкуси гарні, смака, то вони пахнуть дуже добре. А, кукур... а горох, друзі, він такий. Ти горох вроді би питаєшся його діпануть, трохи проходить часу, і він все одно пахне горохом.
Так, все є. Оце у нас хай настаюється. Зараз будемо робити насадки. Зараз покажу, які буде, будуть у нас сьогодні насадки, бо у нас сьогодні три вудки, і насадки, друзі, будуть у нас тігровий горіх. А тігровий горіх я вже вибрав самий крупніший. Чим, як кажуть, на що ловимо, друзі, чим годуємось, на то і ловимо. Вибрав отсюда крупніший тігровий горіх, і у нас насадка буде е, тігровий горішек. Сьогодні буде у нас на всі три вудки буде одинакова насадка, це буде кисла груша, сісімуровська кисла груша. Бо в цьому водоймі, друзі, я скільки, ну, вже це третя риболовля буде, а на комплекс Т чомусь тут не клює. Так, ну що, друзі, насадочки. Що я казав, сісімурська кисла груша у нас. На всі три вудки ставимо сісімурську кислу грушу. Що відмічаю, вона у мене вже закінчується. В тому році я практично на неї не ловив, бо дуже хорошо працював комплекс Т динамітовський. А в цьому році, друзі, опять вона почала працювати. І хочу, відмічаю, що хотів її купити, а її немає. Її немає в Україні зараз, і це дуже-дуже, як кажуть, сумно. Так, друзі, допомога сьогодні у нам буде допомагати коровий, короповий корабель. Що відмічаю по кораблю, друзі? Якщо ви хочете відремонтувати корабель, купити корабель, у нас є в Кривому Рогі мастер, телефон бачите ви, є, оставлю я в описі, производить кораблі в Кривому Розі Володимир. Дуже рекомендую. Так, ну що, беру корабель, завожу вудки, смаковина наша настоялась, включаємо короповий корабель. Так, є. Зараз він поки прогружається, беремо першу вудку і будемо завозити, друзі, нашу, як кажуть, оснастку. Так, бункера грузимо по повному. Такі грузимо, щоб було. О, аж розсипав кукурудзу. Розсипав кукурудзу. Так. По повному грузимо. О, о, о. Так, оце сюди, де насадочка повне, а сюди трохи менше. Піде. Так, ну що, беремо корабель, завозимо нашу першу оснастку. Першу снасть. Так, надів, бачите, в чому чоботки, бо, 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 бо. Корабель треба, друзі, опа! Трохи зайти, бо трохи невдобно.
Грязь, муляка. Після дождя, ну це таке. Так, ну що, поїхали. Поїхав. Поїхав. За рибинкою. Так, це у нас перша. Перша, перша. Раз. Перша. О, попер. Попер.
Деду восемьдесят три года, молодец.
Попер. Попер. Попер корабель. Він на автопілоті, друзі, зараз він сам висипе цю смаковину і повернеться. Поки він буде повертатися, ми настроїмо вудку і будемо готові вже щось ловити. Трохи вітер заважає, трохи вітер здуває його трохи. Ну, це таке. Це таке. О, є, все. Перше є. Поки він повертається, настраємо будку. О, є, є, включаємо сигналочку. Ого, працює. І корабель воно. Корабель примчався. Поки ми настраювали вудку, і корабель вже тут. Як тут. А ну йди сюди. Так, ну що, отак завозимо ще дві вудки і ловимо. Завіз, як кажуть, другу, третю вудку. Так, а ну, ага. Оце рибак. Так, працює. Оце ж треба перевіряти, друзі. А друг не, не так те. Є, все, працює, друзі. Чекаємо якогось гарненького, як кажуть, гарненького коробця чекаємо.
А, полторушка.
Зараз глянемо. Зараз щось тягне, зараз глянемо, що там тягне. Зараз це похоже на коропа. Який коропець, зараз глянемо. Який коропець? Или карасику. Ну, похоже. Зараз гляну, що тут таке. Коропець. О, добренький коропець. Ух, торпеда. А це проха, а це просто макуха оригінальна. вісімсотграмовий коропець, хай пливе.
Да.
Давай нам папу-маму.
Да.
Папу-маму.
Давай. Иди домой.
Папу-маму давай зови.
Ну, приятно.
Поплив. Ну, на макуху, бач, оригінал теж клює. Бач, макуха лаковська клює на неї. І коропець, і карась, все на неї клює. Класна макуха. Щось клюнуло добреньке. Так, ти там за садок його не запутай гачками. Уже зацепив за садок, да?
Нет, там один крючок.
Там один.
А,
Это же это блэк.
я поняв. Коропець.
Да я.
Ну, бойкий.
Ну да. А удочку кину. Вот, смотри.
Дзеркалка чи ні? На пар. На париш.
Да, на.
Бачите, на париш клюнув. Коропець.
Да, хорошенький. Ну да.
Підроста. Хай підроста.
Да, до следующего года. В следующем году мы тебя не отпустим.
Так, ну що, друзі, вечеріє. Погодка просто отака. Вітер затих, ні одної хмаринки немає. Поставив ліхтарики вже один, другий. Будемо ждати вночі якесь гарненьке клювання. Вдень були у нас клювання і вночі. Зараз вдень і біки були, і рибку зловили, це добре. Зараз е, будемо чекати якогось гарного хлопчика, може дівчинку е, вночі. Ну що, будемо чекати, чекаємо.